Всім доброго дня і гарного настрою. Сьогодні хочу з вами, друзі, поділитися смачним рецептом квашеної капусти. Рецептів дуже багато, але він кожний рецепт вишуканий і смачний. У мене свій рецепт, тому ми беремо капусту, моркву, там, лаврушки, петрушки, як кажуть, і е, терка для корейської морковки, це буде для морковки нам, і терка для, для капусти. Я отакою користуюсь, мені зручно. І поїхали. Переходимо до шинкування. Ви бачите, як це я роблю швидко і зручно. А зараз ми переходимо натирати е, моркву. Я її натираю на корейську, ще як казав, тому що мені так подобається. Щоб вона була длинненька. Ось бачите, яка вона гарно виходить. І ще хочу доповнити. Е, Коли ви вибираєте капусту, вибираєте білу бажано. Ну і всі знають, що краще квасить капусту з зимніх сортів, твердих. Ось так у нас вийшла така кількість моркви. Моркви за смаком. Ми додаємо десь штук шість-сім лаврушки. Також лаврушку кожен додає, як йому подобається. Хто більше аромата, хто менше. Додаємо чорного перчика. Десь я отак додаю сюди, може трошки більше додати. Можна додати калину за смаком, якщо комусь це подобається. Так, я використовую таку миску бабусину, тому що в ній зручно все це діло перемішувати. І ретельно ми це все діло, дивіться, отак, гарно. Я також використовую пелюстки, бо вони дуже смачні, які відлітають, коли шинкуєш капусту. І дивіться, ми все це діло перемішуємо отак гарно. Капусту ми не давимо ні в коєму случаї. Отак, друзі. Мішаємо. І зараз будемо переходити до основного інгредієнта, до розсола. На літр охолодженої кипяченої води додаємо дві ложки солі і три ложки цукру без верха. І все це діло перемішуємо. Ось ми набили нашу капусту пів бутилька. Ми використовуємо стекляну тару, ви можете використовувати, яку вам зручно. І зараз ми заливаємо розсолом. І даємо постоять десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вона усілася. Тоді буде плотніше набиватися наша капуста.
Ось так ми її заливаємо, але щоб вона не покривала пло- е, по- повністю. І чекаємо. Ось ми зробили нашу вже капусточку, набили бутильочок, залили його розсольчиком, ставимо на два-три дні в тепле місце, обов'язково тарілочку підставте, бо буде юшечка сюди стікати. І через три-чотири дні вона вже готова, смакуйте. Ось пройшло у нас три доби. Ми зараз е, зняли на пробу нашу капусточку. Ось, о, дивіться, яка вона у нас вийшла гарна. Як ви чуєте, хрустяща, пелюсточки отакі, як ви бачите, ось о, гарні вийшли. Все воно хрустить, все воно смачне. По смаку, по смаку. Це бомба. Я вам рекомендую смачну капусту. Робіть і готуйте з любов'ю. Дякую, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Всього вам найкращого.